Привіт! Ти з Алісою Сулеймановою, і це афірмації внутрішньої впевненості та сили. Якщо ти зараз тут, значить тобі це потрібно. Можливо, ти трохи втомилася, можливо, давно не зупинялася, щоб просто побути з собою. Зроби повільний вдих і м'який видих. І якщо ти готова, ми можемо почати. Я довіряю собі, і це моя найбільша опора. Я потужна, і моя сила відчувається без слів. Моя присутність уже змінює простір. Я маю право займати своє місце в цьому світі. Я спокійна, впевнена і зібрана всередині. Моя сила тиха, глибока і незламна. Я знаю, хто я є, і цього достатньо. Я дозволяю собі бути великою. Я відчуваю свою цінність на рівні тіла і серця. Я не потребую дозволу, щоб бути собою. Моя внутрішня сила зростає з кожним вибором на користь себе. Я витримала більше, ніж думала, і це зробило мене сильнішою. Я впевнено дивлюся вперед. У мене є мудрість, досвід і глибина. Я не зменшую себе, щоб комусь було зручніше. Я стою твердо навіть у невизначеності. Моє «я можу» сильніше за будь-який страх. Я спираюся на себе, і цього достатньо. Моя сила – це поєднання м'якості і рішучості. Я обираю спокій зараз, знаючи, що я вмію справлятися, і в цей раз я теж впораюсь. Я дозволяю собі йти у своєму темпі, бо він уже приводив мене туди, де мені було добре. Я дозволяю собі згадати, як я вже обирала себе, і це було правильним рішенням. Тому я зараз теж обираю себе.
У цьому моменті я дозволяю собі не доводити. Я вже знаю, ким я є. Я приймаю себе цілком, разом з усім досвідом, який зробив мене мною. Я дозволяю собі бути собою, справжньою, живою, з досвідом. Я дозволяю собі опертися на себе, так як я вже робила це раніше. Я визнаю, мій шлях має сенс. У цьому моменті я дозволяю собі жити, а не виживати. Я обираю віру в себе, бо мій досвід – це доказ моєї сили. Я обираю себе зараз так само, як уже обирала раніше, і це працювало. Я дозволяю собі відчути вдячність, вдячність до себе за все, що я пройшла. Я дозволяю собі йти своїм шляхом. Я гідна поваги, любові та визнання, і моя енергія стабільна і зібрана. Я відчуваю себе в безпеці всередині себе. Я знаю свою цінність незалежно від обставин. Я несу в собі силу роду і власний досвід. Я здатна витримувати і створювати водночас. Я впевнено проявляюся у світі. Моя внутрішня опора зі мною завжди. Я не зраджую себе, і я вмію захищати свої кордони спокійно і гідно. Моя сила – це моя правда. Я дозволяю собі бути видимою.
Я знаю, що справлюся. Я довіряю своїм рішенням. Я джерело стабільності для себе та інших. Я маю право хотіти більшого. І я дозволяю собі зростати без провини. Я відчуваю свою силу в кожному подиху. Я не боюся бути собою. Я сильна, навіть коли втомлена. Я довіряю життю і собі в ньому. Я обираю себе знову і знову. Я потужна жінка з глибокою внутрішньою силою. Я знаю, я впораюся з усім, що приходить у моє життя. Зараз не треба поспішати. Дозволь собі ще кілька секунд побути в цьому стані. Нехай цей стан м'яко залишиться з тобою у твоїх кроках, у твоїх рішеннях, у твоєму темпі. Дякую тобі за довіру і за цей час разом. Подбай про себе сьогодні. І пам'ятай, ти не одна. Коли будеш готова, повільно поверни увагу до свого тіла і відкрий очі. Це була ALISA SULEIMANOVA, і скажу одне: в тебе все буде добре.